Наскільки добре ми знаємо один одного.
Так, моя улюблена марка машини B M W, а у Насті Mercedes або Porsche. Е, думаю, Mercedes.
Моя улюблена марка машини Mercedes, а Вови B M W.
Так, мій улюблений колір. Ну, не знаю, чорний і білий, чорно-білий. А у Насті чорний, точно чорний.
Е, мій улюблений колір бірюзовий, а Вови жовтий.
Мій улюблений фрукт ананас. Ой, а у Насті е, це кислий такий е, грейпфрут.
Мій улюблений фрукт е, мангустин, а Вови ананас і кавун.
Моя улюблена страва паста, а у Насті суші.
Е, моя улюблена страва це суші, а Вови паста.
А друга частина буде у Насті в профілі.